Добро здоров'я, пані і панове, категорично вас вітаю на каналі Василь Климчук і з великим задоволенням дякую, що приєднуєте, підписуєтесь і дзвіночок вмикаєте. При тому не забувайте, будь ласка, лайк, лайкос, категорично українська вподобайка, комент, ну для того, щоб алгоритми YouTube швидше працювали і працюють, бачите, потепління відбувається. У мене сьогодні дуже визначний і водночас такий, знаєте, схвильований день. Справа в тому, що від сьогодні відправляються наші шкарпетки на фронт, завдячуючи вам, завдячуючи акції, яка відбулася тут на каналі, вона називалася «Подаруй бійцю шкарпетки». Вже тепер можу відкрити, ну не те щоб таємницю, але в принципі 58-ма окрема мотопіхотна бригада імені гетьмана Івана Виговського. Саме туди вони відправляються. Там просто захищає, не просто, а дуже героїчно захищає нашу батьківщину. Мій підписник, один з перших, людина, яку багато років знаю, Денис Галушко. Це прізвище особливо львів'яни, франківці чули вже не один раз, да, пов'язано з закладами громадського харчування. Так, це абсолютно він. І він зараз захищає нашу батьківщину. В складі там певних підрозділів не можу говорити, але Денис пообіцяв, що як тільки вони доїдуть, всі там, хто зможе, подякує каналу Василь Климчук за те, що ноги і взагалі комфорт буде присутній. Це дуже важливо, друзі. Ви молодці, ви просто супер. Так що реалізовуємо наші всі ідеї, можливо, навіть на перший погляд і фантастичні, які би ніколи не могли відбутися. Відбудуться обов'язково. Це означає, що ми обов'язково переможемо. Дивимося на сьогоднішній день. Він називається 7 жовтня. Сьогодні п'ятниця, на календарях і за вікнами. І знову Запоріжжя, друзі, з самого початку Запоріжжя. І, напевно, хтось скаже, ну ми не все там чули, да, десь щось там бахнуло, але не так, як колись, звичайно, не так, як колись, тому що кацапи атакували сьогодні вночі Запоріжжя дронами. От, на жаль, але в двох районах Запоріжжя зазнали руйнування об'єкта інфраструктури, при тому, що очільник Запорізької обласної військової адміністрації так і сказав, що вперше застосував кацап по Запоріжжю безпілотні літальні апарати. Попередньо це шахеди 136. Саме тому містяни і не чули надто гучних вибухів, хоча не сумніваюся, оцей от мопедний звук чи звук якби бензопіла, він був присутній в атмосфері. За попередньою інформацією, є один постраждалий, ушпиталено, слава Богу, живий. Щодо вчорашніх ударів, ви знаєте, там побільшало значно кількість людей поранених і, на жаль, двоє загиблих, не один, як раніше повідомлялося, а двоє. Але знову ж таки роботи тривають і до цього моменту, в тому числі, от на місці тих завалів, які утворилися вчора після кацапської навали. Друзі, якщо навіть дивитися на цей принцип, який на сьогоднішній день використовують кацапи, це в них нова тактика, знаєте, момент, який дозволяє їм типу економити дорогущі ці ракети. Але тим не менш, от Інститут дослідження війни стверджує, що використання кацапами іранських безпілотників 136-х цих шахедів навряд чи істотно вплине на хід війни. Зазначається, що використання цих безпілотників не призводить до ефектів, аналогічного використання Україною американських систем «Хаймерс». А знаєте, одна відмінність, що «Хаймерси» літають лише по території України та ворожі об'єкти безпосередньо, але за межі України ми «Хаймерси» не відправляємо. І Кацап насправді не знає, що таке прильот «Хаймерсів». А ми все частіше і частіше говоримо про те, що було би непогано, і я знаю, що декілька бізнесменів, бізнесів, підприємств комерційних займаються зараз вже не тільки розробкою, але й впровадженням виробництва цих безпілотників наших вітчизняних українських. Причому тема технічна там не складна абсолютно. Ми маємо всі технології більш яскраві, аніж мають іранці на сьогоднішній день. При тому не забувайте, що Іран, ну, до кацапів це була найбільш санкціонована країна в світі, і тим не менш вони мають можливість запускати ці свої дрони на відстань до 1000 кілометрів. Ми не гірші, і чим швидше ми можемо це зробити, тим швидше до Кремля щось полетить. І це час вже, напевно, і робити для того, щоб показувати зуби насамперед Путлеру. Сьогодні йому там будуть, можливо, інші місця показувати на честь 7 жовтня, але я думаю, що зуби ми йому обов'язково повинні показати. При тому, що кацапи, як стверджують американці, не направляють безпілотники на асиметричні вузли поблизу поля бою, але використовували багато шахідів проти саме цивільних цілей в тилових районах. Ймовірно, вони сподіваються викликати, ну, це науковою мовою, нелінійний ефект за допомогою терору. По суті, тероризують цивільне населення, намагаючись збурити там певні настрої. Але ми, на відміну від кацапів, цим настроям не піддаємося, ми навпаки стаємо сильнішими, і це не тільки заради там красного слівця, я там для того, щоб там ув'язати цю інформацію між там патріотизмом і якоюсь ненавистю. Ні, абсолютно ні. Більше того, ми загартовуємося від цих ударів і вчимося протистояти якраз цій дроновій атаці. Далі американці говорять, що кацапи, схоже, вже використали достатньо великий, але, як вони кажуть, нетривіальний відсоток постачань 136 шахедів. А якщо твердження про надані кацапам сотні безпілотників вірні. Ми відслідковували, та й весь світ відслідковував якраз 3 Іл-76, які на палетах, а ви можете уявити, скільки палет туди влізло. Воно ж не безкінечне, але в принципі, якщо так плюс-мінус, то дійсно по пару сотень в один літак можуть зайти. От тому і ця цифра пару сотень. Можливо, якісь, я не знаю, інші моменти, можливо, фурами вони везли, можливо, залізницею, але принаймні от поки що така цифра фігурує в усіх доступних джерелах, включаючи там американську і британську розвідку.
Друзі, що стосується театру бойових дій, давайте теж от спочатку я трошки поміняю черговість і дам розуміння того, що відбувається з точки зору американців. Отже, за останню добу українські війська, ймовірно, продовжили контрнаступальні операції на північному сході Харківської області в районі Куп'янська і операції вздовж дороги Кремінна-Сватово на заході Луганської області. Отут от ключове слово, як на мене, ймовірно, тому що справді остання доба в нас не було там великої кількості світлин, там відео, позитивних там святкових реляцій, ні. Видно, знову ж таки призупинилися. Це пов'язано з тим, що кацапи теж зорганізувалися. І якщо ми говоримо про Сватове, куди планують заходити Збройні Сили України, то на сьогоднішній день, як на мене, от з огляду те, що я читаю, один з найбільш замінованих населених пунктів, не тільки там в інфраструктурному моменті, дорожньому покритті, але і в приватних оселях. Оскільки теж всі прекрасно розуміють, що кацапи, коли заходять, вони виганяють, по суті, з тих хатів, які їм сподобалося населення, і там розміщуються. І коли вони звідти виходять, вони, от бачите, вони мінують. Те, що на сьогоднішній день, за даними от і української розвідки, і тих груп, які були відправлені до цього населеного пункту на вивчення ситуації, якраз доповідають от такий от стан речей. Так що Сватово – це ж та вибухівка, насправді, і дуже обережно треба займатися підходами до них. Але Сватово, по суті, це один, ну, я не буду та зараз голосно говорити, що останній форпост, найсильніший форпост, але десь от плюс-мінус в цьому розумінні, тому що, слухаючи і от спілкуючись з нашими військовими, вони так і кажуть, якщо була команда, там, наприклад, заходити в Лисичанськ, ми готові, заходити в Донецьк, ми готові, але це все вимагає підготовки і, звичайно, вогневого підсилення. І разом з тим, найголовніше, це вивчення, нормальне, правильне вивчення ситуації, яка є навколо. Тому і от і американці кажуть, ймовірно. Отже, далі, кацапи ймовірно створюють оборонні позиції в верхній частині Херсонської області, про що я говорю. Вони продовжили наземні атаки на Донеччині і могли досягнути нових успіхів в районі Бахмута. Бахмут для кацапів це, не знаю, якби з яким містом, це ціль їх. І це ціль, можливо, на сьогоднішній день вони хочуть щось проголосити. Ви знаєте, цей день для кацапів є непересічним. Навіть їх Гундяєв просив і звертався не тільки до церков, але до приватників, до ватників 2 дні поспіль бити головою об землю і дякувати Богу, що в них є такий Путлер. Тому що Путлера сьогодні 70, і от сьогодні треба щось Путлеру принести. Я, знаєте, переживаю, щоб вони там не принесли те, що шамани там якісь Путлеру на розказували, що треба якісь жертви робити, та жертвенник якийсь, з іншого боку, можливо, якусь військову перемогу. Ну, якщо Бахмут там це якраз гідна річ, ну, хай потішиться, ми потім заберемо назад. Отже, кацапи продовжували завдавати артилерійських, авіаційних і ракетних ударів на захід від Гуляйполя, а також у Дніпропетровській і Миколаївській областях.
В принципі, ще раз, друзі, і це не жарти. Сьогоднішній день я хотів би зосередити вашу увагу якраз на цьому моменті. А нині, як стверджує Генштаб Збройних сил України, кацапи можуть посилити свої атаки території України на честь дня народження Путлера. Це не жарт. Усі ми пам'ятаємо любов, звичайно, кацапів до різних дат, тому завтра, можливо, сьогодні, завтра, ну, на ніч, ну, от оці от дві доби, будьте обережні, якраз можуть бути як за вказівкою самого Путлера, так і за ініціативою військового командування кацапів. Завтра ми з вами будемо підводити вже підсумки, але хотів би дуже, ну, якби бути свідомим вже завтра, що сьогодні ми будемо обачними і будемо 100% реагувати на всі сигнали повітряної тривоги. Тепер за театром воєнних дій, якраз за інформацією Генштабу Збройних сил України, кацапи перекидають на Донеччину, друзі, кримінальних злочинців, щоб посилити власне угрупування. Це, знаєте, одна з перших реляцій, які в сьогоднішньому зведенні, в ранішньому, ви його можете абсолютно в повному викладі прочитати, подивитися, там співставити з вчорашніми, позавчорашніми реляціями якраз в Telegram-каналі Василь Климчук. Але на територію Донеччини вже прибуло 500 мобілізованих кримінальних злочинців, щоб посилити підрозділи кацапів. А командирами новоприбулих призначено офіцерів з числа колишніх кацапських правоохоронців. Друзі, це ні на що не впливає, це вже точно не армія. Це вже щось як схоже на якісь партизанські загони, і до чого це призводить. Сьогодні в нашому спілкуванні я обов'язково проілюструю. Там сталася в них надзвичайна пригода. Сталася, правда, не на сході, а на півдні України, але це тільки початок. Як то кажуть, поніслась. Але про це трошки пізніше. За минулу добу Збройні сили України відбили атаки кацапів в районі населених пунктів Виїмка, Красне, Бахмут, Майорськ, Веселе, Побєда, Невельське, Кам'янка і Тернові Поди. Підтверджено ураження ворожого опорного пункту, 15 районів зосередження озброєння і військової техніки, а також 7 зенітно-ракетних комплексів кацапів. Говорять наші, що знищили за останню добу 20 безпілотників ворога. Це відпрацювала система протиповітряної оборони по всіх територіях України, де ці безпілотники з'являлися. Що стосується Чорного моря, калібрів, бачите, вони поки що зробили з ними паузу, якраз за рахунок використання цих дронів камікадзе, шахедів, але тим не менш у Чорному морі, як повідомляє оперативне командування «Південь», нині перебуває 5 кацапських суден-носіїв калібрів. Гіпотетично це 32 крилаті ракети, отже 12 кораблів ворожого флоту маневрують поблизу узбережжя Криму, як і раніше На поготові застосування 3 надводних, 2 надводних, 2 підводних носії калібрів, це, як я вже сказав, 32 ракети, загрожують усім регіонам України. От на відміну від нас, вони дійсно можуть з будь-якої точки, навіть там не знаходячись в Україні, а своїй території уражати, ну, практично будь-яку точку на території України. Ми поки що цього не здатні робити, і це велика проблема для нас в контексті подальшого руху щодо і визволення території України, і унебезпечення подальших кацапських навал якраз на нашу державу. Друзі, українські захисники продовжують контролювати ситуацію на південно-бузькому напряму. Я вже вчора так обережно казав, що ситуація непроста. Кацапи, з огляду навіть на ваше повідомлення, от одна жіночка писала в коментарях, там в мене сестра Нова Каховка, десь ділись всі кацапи, там двоє повісилися, бо не хотіли воювати. Це реальні речі, я вам розповідаю, які можете перевірити в мене в коментарях. Але з урахуванням даних, які мали ми від військових вчора, це не пов'язано з тим, що вони втікли з Нової Каховки на той бік і там чи почали рухатися в бік Криму. Ні. Вони просто ці свої сили перекидають під Берислав для того, щоб укріпити саме цей населений пункт і якомога більше зробити супротив українським збройним силам. А знову ж таки, по-різному можна ставитися, але стрьомний Страусов вчора повідомляв про те, що ми зараз тут зібрали кулак і ми зараз підемо. Ну, в принципі, можна хайпувати, можна хейтити ці висловлювання, але факт має місце. Дійсно, така ситуація, яка призупинила трошки наш поступ чи пригальмувала, будемо теж бачити, але намагання штурмових дій, кацапи, до речі, контратакували. Намагання штурмових дій за напрямом Зелений Гай, Тернові Поди, силами мотострілецького взводу і підтримки мінометів, танка і БМП було відбито, ворог з втратами відступив. А ми пам'ятаємо, що на тому напрямку, окрім, звичайно, чмобіків, є й достатня кількість контрактників. Ну, по суті, якби регулярна кацапська армія зі своїм вишколом і, можливо, навіть із командирами, але це не точно. Вихід диверсійно-розвідувальної групи і атака позицій ще одним мотострілецьким взводом за підтримки танка і БМВ також не мало успіху. Противник був змушений ретируватися і, зазнавши суттєвих втрат, зник. А водночас в оперативному командуванні «Південь» поінформували, що авіація Збройних сил України завдала 7 ударів по опорних пунктах районах зосередження сил і засобів кацапів в Бериславському районі Херсонської області, а також у Каховському районі. Оце от якраз, щоб ви розуміли, що цей трикутничок там якраз на сьогоднішній день і складає одну з найбільших зон уваги не тільки кацапів, але й Збройних сил України, тому що Каховська ГЕС це дуже потужно. І, друзі, ще від Одеської обласної військової адміністрації, якраз в тому регіоні, За добу захисники українські завдали потужних ударів по окупантах Миколаївщина, Херсонщина і Запорізька область. Це пан Братчук каже, демілітаризація Орди. Він зазначив, що Збройні сили України знищили 4 ворожі склади в Снігурівському районі. Це теж дуже важливий форпост на сьогоднішній день, друзі, це Миколаївщина. Бериславський район, Херсонщина, Пологівський район Запоріжжя. Братчук також додав, що Збройні сили України вразили базу кацапів, тимчасово окуповану в Херсоні. Ось що треба розуміти стосовно того, що відбувається якраз, як ви кажете, а що там на війні, а що там на фронті. От поки що невеличкі вилазки, спробую контратакувати кацапів і знову ж таки дистанційні удари українських військових за допомогою важкої артилерії, звичайно, наших святих хаймерсів. До чого це призведе? До сьогоднішнього поступу, до завтрашнього ми будемо бачити, але поступ він, звичайно, існує, при тому, що ситуація, як я вже сказав, непроста, і це навіть підтвердив головнокомандувач Збройними силами України Валерій Залужний. Від нього повідомили, що була проведена ним телефонна розмова з очільником Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів Америки з генералом Марком Мілі. Я вже теж, я думаю, ви помітили, і я помітив цю традицію. Перед чимось вони спілкуються по телефону. Перед чимось, я думаю. Отже, каже, сторони обговорили оперативну обстановку, проаналізувавши наступальну і оборонну операції Збройних сил України. Ситуація складна, це цитата якраз Залужного. Ситуація складна, але повністю вона така, що ми її контролюємо, і ситуація розвивається за нашим планом. Ми також звірили годинники щодо стану забезпечення української армії озброєнням і технікою, тому що якраз навздогін до цієї розмови пан Залужний видав достатньо потужний пост у Твіттері в своєму. Він там зробив заяву, ну пост, заява щодо війни. А основний лейтмотив цієї заяви, ну в Твіттері багато там тексти великі писати не будуть, тим паче, що людина військова, вона коротко, якби як постріл, да, як то кажуть, але точно у ціль: ворога потрібно знищити тут і зараз. Так сказав Валерій Залужний і каже, на українській землі сьогодні триває боротьба, масштабів якої світ не бачив із часів Другої світової. Ми зараз право перекладати цю війну на наших дітей не маємо, а ворога потрібно знищити тут і зараз. Водночас Валерій Залужний висловив впевненість в тому, що українці можуть позбутися Кацапстану раз і назавжди. Друзі, от такий от підхід достатньо радикальний. Я попередньо не чув, щоб так пан Валерій висловлювався, але видно, що якби потихеньку-потихеньку ми якраз рухаємося з вами в цьому напрямі, в цьому розумінні, що все ближче і ближче до того моменту, коли Голіафа Цей хребет буде зламаний. Навіть в такий урочистий для реакційного кацапства ватників з телевізора голов день. Друзі, ще один, ну не те щоб скандал, але в принципі я вважаю так, що Зеленський, президент Зеленський сказав те, що думають всі. Він сказав якби простою мовою, без ніяких там дипломатичних якби витівок, але почув той, хто почув саме те, що він почув, те, що в голові в людей, на тому вони відрефлексували. Отже, тема, яка була, якраз президент Зеленський закликав НАТО завдати превентивного удару по Кацапстану в разі загрози застосування з її боку ядерної зброї. Лейтмотив цього звернення, цитата така: що має робити НАТО? Виключити можливість застосування кацапами ядерної зброї. Ми ж так думаємо, абсолютно, ми ж думаємо, що треба кацапам дати по голові, і хай би вони взагалі, як сказав Валерій Залужний, від них позбутися <laughs> раз і назавжди. Але що важливо, це я продовжую цитувати президента Зеленського, я ще раз звертаюся до міжнародної спільноти, як це було до 24 лютого, превентивні удари, щоб вони, ну кацапи мається на увазі, знали, що з ними буде, якщо вони застосують. А не навпаки, чекати на ядерні удари Кацапстану, щоб просто потім сказати: ах, ви так, ну от тримайте тепер від нас. От так от заявив президент Зеленський. Ну і що там розпочалося? Що розпочалося? Кацапів почало штирити, от реально їх тіпати, штирити, пісочний рот одразу Путлера там виліз. Обтер щось там з своїх вусів, і виглядало так, що він обідився. Ну, тобто реально обідився і заявив, що на заяви президента Зеленського про превентивний удар, ну куди? По болотах, звичайно, <laughs> мають звернути увагу всі країни світу. Зеленський закликає почати світову війну. А хто закликає почати світову війну? Він же ж не сказав, що навіть треба вдарити ядерною зброєю. Він сказав, просто треба превентивний удар нанести, щоб просто кацапи знали. А там може ця, як вона, конвекційна зброя, чи як, ну, звичайні озброєння. Ну, одним словом, що в кацапів в голові, то от в пісочного рота на язиці. І прес-секретар Зеленського Сергій Нікіфоров заявив, що український президент в своєму інтерв'ю не закликав до використання ядерної зброї, а при тому, що колеги, каже, ви трохи далеко зайшли своєю ядерною істерією і тепер чуєте ядерні удари навіть там, де їх немає. Президент говорив про період до 24 лютого, ну не зовсім так, ми чули, про що він говорив, але тим не менш. І до 24 лютого він теж говорив. Тоді треба було застосувати превентивні заходи, ніхто і не сумнівається, причому превентивні заходи повинні були бути не тільки військового плану, але, звичайно, і економічного, ніхто якби не заперечує. Шантажувати світ вибухами на ЗАЕС, продовжив прес-секретар президента Зеленського, і всіляко натякати на використання ядерної зброї дозволяє собі лише держава-терорист, назва якій Кацапстан.
Від України таких закликів ви ніколи не почуєте. От, в принципі, вийшли з цієї історії саме таким чином, але ще раз кажу, що всі почули те, що вони хотіли почути, і те, що в них в голові. І знаєте, як на злодієві шапка горить, хто перший відрефлексував, звичайно, кацапи. Вони там просто рвали на себе тельники і розповідали, ну все, нам капець, нам оце ми зараз, і той закликає, і буде Армагеддон. Але тим не менш, знаєте, в Пентагоні і зараз кілька заяв, які от цієї ночі були. А от на ранок ми в Києві можемо про це говорити. В Пентагоні заявили, що наразі немає інформації. Це от саме свіжак, це не те, що там вчора, позавчора, хоча щодня практично щось в цьому контексті заявляється. Так от остання заява Пентагона: наразі немає інформації, що Путлер вирішив застосувати ядерну зброю. Ми не маємо жодної інформації, яка змусила б нас змінити нашу позицію стратегічного стримування, і ми не маємо доказів, що Путлер ухвалив рішення про застосування ядерної зброї. А це речник Пентагону генерал Патрік Райдер, і оці от реляції про цей потяг ядерний, який десь поїхав. Друзі, йому не треба їхати цьому потягу, якщо б вони захотіли застосувати там свою зброю, яка є в цьому потягу. Вона літає 5-6 тисяч кілометрів, для чого їй кататися? І, як ми теж знаємо, це з відкритих джерел абсолютно весь ядерний потенціал кацапів, він знаходиться за Уралом. І ці ракети літають достатньо далеко, їх возити нікуди не потрібно. І саме в цьому вже можна знайти якісь, знаєте, хайп і намагання ну, здійснити інформаційно такий психологічний вплив на нестійкі верстви, ну, зокрема, українського населення. Так, в принципі, це ж направлено на західні емоції. Хоча ми бачимо, що достатньо спокійно відреагували, окрім там таблоїдів, а про це ніхто не писав. Хоча таблоїди сьогодні і інше пишуть, зараз ми до цього підійдемо. Але все одно навіть президент США Джо Байден теж цієї ночі закликав не нехтуватиме погрозами, а це ми би вважали з вами, це більше такий заклик до Пентагона і до своїх військових, не нехтувати цими загрозами і до своїх партнерів, які позбавили свого часу Україну ядерної зброї. Давайте теж будемо відверто говорити. А всі свої ракети українці передали до кацапів, і ці кацапські, тепер вже колишні українські ракети, загрожують не тільки Україні, але й тому, що називається колективний Захід. Так я от вважаю, що це був вчора, ну, як в Штатах вчора, в нас сьогодні заклик президента Байдена до того, що, як я називаю, колективний Захід. Погрози Путлера застосувати ядерну зброю створюють найбільший подібний ризик з часів Карибської кризи, так сказав цієї ночі Джо Байден. Він не жартує, коли говориться, цитата, про можливе застосування тактичної ядерної зброї або біологічної, хімічної зброї, тому що його збройні сили, так би мовити, значно недопрацьовують. Ну так от охарактеризував Байден практично стояння чи від'ємний наступ кацапської армії. Я не думаю, що можна легко застосувати тактичну ядерну зброю, ми теж так думаємо, і не закінчити це все Армагеддоном. Вперше після кубинської ракетної кризи ми маємо пряму загрозу використання ядерної зброї, якщо насправді все буде продовжуватися тим шляхом, який вони йдуть, сказав Байден. Раніше якраз от вище, я нагадаю, в Пентагоні сказали, що не здійснювали жодним чином переміщень ядерної тактичної зброї кацапи з самого початку ведення бойових дій в Україні. Тобто ця історія саме таким чином і відзеркалюється. Але таблоїди, про які я вже сказав, вони ж хайпують на цій всій темі. Десь, знаєте, хтось щось чув, десь з кимось хтось каву пив, хтось дофантазував, але в принципі таблоїди викинули план дій. План дій. Нам він підходить. Абсолютно, я зразу скажу. Ну, не знаю, наскільки там відсоток вирогідності, але тим не менш, видання The Sun, ви знаєте, таке британське видання, США можуть завдати ядерного удару по Кацапстану, зокрема по Москві. І це чи не вперше пролунала ця назва Москва, якраз в контексті українсько-кацапської війни чи кацапсько-української війни. Якщо Кацапстан застосує ядерну зброю в Україні, ракети полетять в Москву. При тому, що Путлер, за попередніми даними, там, ну я не знаю, теж, здається, це якісь витоки, але якісь плани точно існують. Вже там визначив перелік народу, який з ним гіпотетично може відправитися до бункера. Причому в тому списку народу тільки найближчі його соратники з родинами, звісно, купа обслуги, охорона, але там жодного немає депутата Держдупи, я ж не говорю про Раду Федерації. Ні, там є Матвієнчиха, та, яка вчора пропонувала сісти за один стіл з Оленою Кондратюк і там поратися стосовно мирної угоди. Я тільки знаючи пані Олену, знаю, що вона не п'є. І так би сісти, що там, якщо не бухаєш, то про що з Матвієнчихою говорити? От я думаю, що там би точно вже розмова не заклеїлася. Але Матвієнчиху він забирає, але членів Ради Федерації не забирає. Кабінет міністрів він забирає тільки в особі Мішустіна, не більше того. Так що там теж, я думаю, що перестороги достатньо високого рівня. Але тим не менш, по Москві, на думку видання, є 4 сценарії того, як Сполучені Штати і НАТО можуть відреагувати на застосування ядерки Росії. Ще раз кажу, друзі, це таблоїд пише, це не якась там офіційна інформація, але ще раз кажу, немає диму без вогню. А перше, це удар у відповідь по Кацапстану, в тому числі по Москві. Друге, удар по кацапських військах на лінії фронту в Україні. Третє, обмежений ядерний удар по Криму. Ну, не знаю, як по Криму бити ядерний удар. І удар по Чорноморському флоту Кацапстану. Ну, четвертий пункт вже не один раз якби артикулювався і очільниками, і колишніми, і теперішніми, але тим не менш, от його якраз і згадує це видання. При тому, що, друзі, Цей же ж момент настав після того, як кацапи все ж намагалися, це Матвієнчиха була остання, це очільниця Ради Федерації, яка казала: давайте ми будемо вести перемовини. Путлеру архі треба бути з перемовинами, особливо напередодні цього саміту G20 на Балі 20 листопада, бо ми знаємо, там є певні дедлайни, які східні країни йому поставили, і тепер він використовує всі абсолютно можливості для того, щоб, ну, принудити Україну сісти за стіл перемовин. Якщо навіть в інформаційному плані ми можемо говорити, хто взяв участь в атаці, в інформаційній атаці по Україні, те, що ми називаємо там до миру, да, примус до миру. От хто? Друзі, ви не дивуйтеся, ви просто згадаєте і знаєте, хто в обоймі в Путлера. Трамп виступав, виступав, Папа Римський виступав, виступав, Ілон Маск виступав, ще як виступав. Ну і газети там певні в Сполучених Штатах, зокрема Wall Street Journal і New York Times. Це було, звичайно, істерично і ну, всі водночас. Всі водночас, і ці всі потужні виступи були синхронно з наступами і успіхами Збройних сил України. Ну, на тлі загрози своєї ядерної зброї Путлеру просто потрібна пауза. Абсолютно точно, бо він якби не виживе. А нам ця пауза не потрібна. Я маю на увазі для Збройних сил України, але ми робимо паузу тут в нашому спілкуванні. Буквально годинка, щоб я вас багато не навантажував. Перервемося, кава, чай і за годину повертаємося. І там ще багато чого цікавого, в тому числі те, що я вже проспойлерив в цій частині нашого спілкування. Залишайтеся на каналі, і далі буде.